Привіт! Взагалі в мене запитують часто, чому я висвітлюю різні скандали і неприємні випадки із життя свого і життя людей. І чи маю я право розповідати про людей, які щось не дуже хороше вчинили. Отже, пояснюю. Я б, можливо, до цих дрібниць і не опускалась, так би мовити, і не звертала б уваги, але справа в тому, що я намагаюся зробити це в благих цілях, просто перевиховати некультурних людей і навчити їх якби поважати один одного, в тому числі мене. От там хтось напліткував, обматюкався, там щось таке погане сказав, як той дідуган, а я його взяла і провчила таки. І що ж, провчила вдало. Пліток і матюків в сторону молодих дівчат дійсно поменшало. То, може, дійсно я на правах блогерки маю право таке все висвітлювати. Але пишіть мені, будь ласочка, якщо вам неприємно такі відосики дивитися, і ви не чекаєте від мене таких висвітлювань і розповідей, то, будь ласка, і я це все припиню. От пишіть, чи вважаєте це ви правильним і правомірним, тому що я роблю це суто в благородних цілях, тобто навчити людей взаємоповаги і людяності.